Так, друзі, у мене така чарівна зачіска. І ми зараз з вами будемо її розбирати. І що в мене вийде? Я хочу африканські, ну, полуафриканські кучерики. Тут було, бачите, декілька косичок зв'язано в одну. Бачите? Бачите, декілька. Я косички в косички зв'язувала, почну розплітати із задніх. І зараз побачите, що вийде. Тепер з цього боку. Улюблена зачіска дев'яностих, моєї молодості, коли немає ніяких дайсонів, коли немає навіть чого їсти, а ти хочеш бути красивою, дешево і сердито. Безплатно, косички заплела, прокинулась у школу. Ну як вам? Вийшла в мене така афрозачіска?